Малята, давайте трошки повгадуємо загадки. Слухайте уважно. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він, не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Так, малята, горобець. Жовтогруді щебетушки має чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються? Так, малята, це синички. Завіває хуртовина і летять на Україну милі пташки невеличкі, кольорові рукавички, як червоні ліхтарі, сяють взимку. Так, малята, снігурі. Стрекотуха болобока, звуть її усі. Так, малята, сорока. Хто це каже? Кар-кар-кар. Хто літає поміж хмар? Хто дзьобата горда пані, ходить в сірому жупані? Як зоветься ця матрона, знають всі, що це? Так, малята, ворона. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати. Як матуся вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, сиві, світло-голубі. Це туркочуть? Так, малята, звісно, голуби. Малята, а зараз давайте послухаємо оповідання Сухомлинського «Це горобці плачуть від холоду». Зимового ранку пішла маленька Яринка до саду. На дворі був великий мороз. Ніде не видно пташок, навіть горобців немає. Де ж горобці поховалися, подумала Яринка. Прийшла до хати, стала під стріхою. Почула, як там зацвірінчав голубець, а потім на землю впали крижані крапельки, мов маленьке намисто. Що воно таке? Подумала Яринка і здогадалася. Це горобці плачуть від холоду. Горобині сльози замерзають і падають додолу крижаним намистом. Бідні горобчики.
Малята, ми сьогодні будемо з вами робити годівничку для птахів.
Для цього нам з вами знадобиться аркуш коричневого паперу. Але дивіться, ми його вимірюємо, як він іде з іншими паперами. І нам необхідно буде лише половинка від цього. Тобто ми поділяємо ось так на дві рівні частини. Ось, бачите? І відрізаємо невелику смужечку, ну, сантиметрів два, наприклад, може два з половиною. Ось так. Ось такі дві смужечки ми з вами зробили, і тепер нам треба виміряти. Вимірюємо по першій смужечці, те, це буде ось так, але нам потрібно зробити її коротшою. Тому ми робимо десь на чверть її коротшу. Ось так. Та другу смужечку також вимірюємо вже по першій, щоб вони були однакові. Ось. На загнуто виміряли. Та по згину ми з вами відрізаємо. Ось так. По нашій першій смужечці ми з вами відміряємо наш майбутній квадратик. Ось так. Загинаємо. Ось так. І це буде наш з вами квадрат. Але нам з вами квадрат не потрібен, тому ми згинаємо навпіл і відрізаємо. Малята, ось тако викладаємо, приміряємо, щоб в нас з вами все вийшло вірно. Так, і потім починаємо все приклеювати. Першу нашу велику, най... саму більшу смужечку ми приклеїмо унизу. Ось. Дві наші однакові смужечки ми будемо приклеювати збоку.
Трішечки відступивши, бачите, як я? Зовсім трішки. Ось так наклеїли дві смужечки. І в нас залишився ще один трикутничок, це буде наш дах на годівничці. І ми його приклеїмо. Бачите? Ось так. Малята, якщо у вас є якісь пташки, можна вирізати, попросити батьків, вони вам виріжуть. У мене ось така була невеличка пташечка, тому я її приклею ось тут унизу у годівничці. Якщо у вас є декілька пташок, можна і буде чудово, якщо ви їх наклеїте декілька. У мене лише одна. Тому я роблю ось такі насінинки у нашій годівничці. Можна це робити ручкою, можна це робити фломастером чорним. Що у вас є, малята? Ось тако малюємо, що у нас тут є насіння, і трішечки воно спустилося донизу. Ось так. Ось така годівничка у нас з вами має вийти.